Сьогодні ми розглянемо тему «Організм людини як біологічна система, рівні організації живої матерії та будову клітини». Навколишній світ складається із систем. Існують неживі або живі системи. Організм людини – одна з найскладніших біосистем. Що ж таке система? Система – це безліч елементів, взаємозалежних і пов'язаних між собою, що утворюють певну цілісність та єдність. Біологічні об'єкти різної складності – клітина і тканини, органи, системи органів і організми, біоценози і екосистеми, біосфера в цілому і називаються біосистемами. Організм людини – це відкрита система, яка перебуває в стані постійної взаємодії із зовнішнім середовищем. У цій взаємодії надзвичайно важливими для організму є три фундаментальні властивості: саморегуляція для збереження внутрішньої сталості, самооновлення, тобто утворення нових молекул і структур, та самовідтворення для забезпечення спадковості між батьками і нащадками. Кожна біосистема сама регулює власні життєві функції, підтримує сталість свого внутрішнього середовища. Це дає змогу пристосуватись до змін у навколишньому середовищі. Біосистеми динамічні, в них постійно проходить багато різноманітних процесів. Організм людини має такі рівні організації: молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний. Кожен рівень організації організму людини має свою структуру і виконує певну функцію. На кожному з цих рівнів відбуваються узгоджені процеси, що визначають цілісне існування всього організму. Молекулярний рівень. З цього рівня починаються найважливіші процеси життєдіяльності – обмін речовин, перетворення енергії, передача спадкової інформації. Цей рівень вивчають біохімія, молекулярна генетика, молекулярна біологія, біофізика. Клітинний рівень. Клітина – це структурна та функціональна одиниця живого. Основні частини клітини – це поверхневий апарат, ядро, цитоплазма. В кожній клітині відбувається обмін речовин, зберігається та реалізується вся спадкова інформація.
При розмноженні клітини передають спадкову інформацію дочірнім клітинам. Саме на цьому рівні виявляються всі властивості життя, тому клітина є структурною та функціональною одиницею живого. Тканинний рівень. В організмі людини, як і тварин, розрізняють чотири типи тканин: епітеліальні, сполучні, м'язові та нервова. Органний рівень. Орган – це частина організму, яка має певне розташування, форму, будову і виконує одну або декілька функцій. Системний рівень. В організмі людини виділяють опорно-рухову, кровоносну, дихальну, травну, покривну, сечовидільну, статеву, ендокринну, нервову, імунну, сенсорні системи. Органи різних фізіологічних систем тимчасово поєднуються у системи для забезпечення цілісного існування організму. Вивчають цей рівень анатомія, фізіологія, ембріологія. Організмовий рівень. Організм людини – це цілісна біологічна система, що складається із взаємозалежних та взаємопов'язаних між собою компонентів – клітин, тканин, органів і фізіологічних систем. Жоден компонент людського організму не може довго існувати самостійно, тому що він не здатен виконувати одночасно всі функції живого. Тепер переходимо до вивчення клітини. Все живе складається з клітин. Організм людини не виключення. Клітина – це елементарна одиниця, яка є складною біохімічною, самовідтворюючою структурною системою. Форма та розміри живих клітин різноманітні і залежать від походження та функції. Клітини бувають кулясті, зіркоподібні, багатогранні. Давайте розглянемо будову клітини. Клітини, надивлячись на дуже малі розміри, дуже складні за будовою. В них розрізняють клітинну мембрану, цитоплазму з органоїдами і ядро.
Клітинна оболонка є бар'єром, що визначає, які речовини можуть виходити з клітини або проникати в неї іззовні. Вона відокремлює цитоплазму клітини від інших клітин, від зовнішнього середовища. Має пори. Через них проходить обмін речовин і енергії. Складається з білків, ліпідів і вуглеводів. Цитоплазма. Цитоплазма – в'язка напіврідка речовина, в якій містяться органели, що виконують у клітині різні функції. До органел належать ендоплазматична сітка, рибосоми, комплекс Гольджі, лізосоми, мітохондрії, клітинний центр. І так, ендоплазматична сітка – це система мембран, які утворюють велику кількість канальців, трубочок і цистерн. Основні її функції – переміщення речовин усередині клітини. Розрізняють ендоплазматичну сітку зернисту або гранулярну та незернисту агранулярну. На поверхні зернистої, на відміну від незернистої, містяться рибосоми. Рибосома – найменша органела у вигляді зерна, що містять білок, вони містять білок і Р Н К. Розташовані рибосоми на мембранах ендоплазматичної сітки або вільно сидять в цитоплазмі. Рибосоми є місцем утворення білків. Це своєрідні фабрики білків. За годину вони синтезують більше білка, ніж важать самі. Апарат Гольджі. Вперше його описав італійський вчений Каміло Гольджі, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини. В його міхурцях накопичуються синтезовані клітиною речовини. Звідси вони або видаляються з клітини у зовнішнє середовище, або використовуються у процесі життєдіяльності клітин. Мітохондрії здійснюють окиснення речовин і синтез А Т Ф. Також беруть участь у внутрішньоклітинному диханні. Їх називають енергетичними станціями клітин. Лізосоми – найдрібніші мішечки, заповнені травними ферментами. Містять ферменти, які здатні розщеплювати білки, вуглеводи, жири і нуклеїнові кислоти, які підлягають переробці або руйнуванню. Травна система клітини – це лізосоми.
Ядро – серце клітини, найбільша органела, вкрита оболонкою з двох мембран. Містить молекули нуклеїнових кислот, які зібрані в утворення хромосоми, а також ядерце. Хромосоми містять молекули Д Н К, речовину спадковості. Д Н К складається з генів, що регулюють усі види клітинної активності. Білковий синтез, рух, розмноження, фізіологічні процеси. Клітинний центр. Клітинний центр складається з двох частинок. Вони мають форму порожнистих циліндрів, дуже малих розмірів. Бере участь клітинний центр у процесі поділу клітин, визначаючи полюси клітини і розходження до них хромосом. Ядерце складається з Р Н К, білка, Д Н К. Вони приймають участь у формуванні рибосом, які потім переходять, переходять до цитоплазми. Підводимо підсумок уроку. Перше. Властивості біологічних систем. Відкритість, спадковість, подразливість, мінливість, адаптація, стійкість, гомеостаз, циклічність. Друге. Організм людини – це цілісна біологічна система, що складається із взаємозалежних та взаємопов'язаних між собою компонентів – клітин, тканин, органів і фізіологічних систем. Третє. Організм людини складається з величезної кількості клітин, різних за формою, розміром, масою і функціями. Усі вони мають однакові структурні елементи. Це цитоплазматичну мембрану, цитоплазму, ядро і органели. Отже, клітина є цілісною біологічною системою. Основну структуру клітин становлять хімічні елементи – гідроген, оксиген, карбон і нітроген. З цих елементів утворюються прості й складні органічні сполуки. До складу клітин входять також і неорганічні сполуки – це вода і мінеральні солі. За матеріалами уроку пропоную вам заповнити таблицю. В першій колонці структурні елементи клітини, в другій – функції, що вони виконують. До побачення!